Дослідник КЗПО «Одеський еколого-натуралістичний центр «Афаліна». Хочу представити вашій увазі мою роботу «Розробка ефективних методів розмноження тису ягідного та ялівця віргінського, дослідження впливу фізіологічно активних речовин тису ягідного, ялівця віргінського, кедру ліванського та сосни гімалайської на пророщування насіння пшениці сорту «Арнаутка», редиски сортів «Saxa» та «National». Військові дії на території України призвели до загибелі чи порушення лісосмуг, лісних масивів, парків, заповідних територій. За даними Всесвітнього фонду природи, загалом в Україні вже постраждало 3 мільйони гектарів лісів. Це майже третина лісового фонду держави. Деякі з них втрачені назавжди. Тому потреба у якісному та дешевому посадковому матеріалі цінних деревних порід як ніколи актуальна. Хвойні рослини, які зростають в умовах міста Одеси, також можуть бути використані як джерело препаратів, стимулюючих ріст і розвиток рослин, а також винайдення препарату гербіцидної дії, який був би безпечний для людини та навколишнього середовища. Тому метою нашої роботи було дослідження методів масового розмноження тису ягідного та ялівця віргінського, а також вивчення дії фізіологічно активних речовин тису ягідного, ялівця віргінського, сосни гімалайської та кедра ліванського для створення біологічно активних препаратів. Завдання дослідження полягало в пошуку літератури за темою досліджень, зборі насіння тису ягідного, підготовці насіння до посіву методом стратифікації, створення шкілки під маточними рослинами тису ягідного та ялівця віргінського, розробці методів розмноження тису ягідного та ялівця віргінського під маточними рослинами, вивчення методів вегетативного розмноження тису ягідного, аналізі методів масового розмноження тису ягідного та ялівця віргінського та рекомендації щодо практичного використання досліджених методів, відборі методик для вилучення біологічно активних речовин з листя об'єктів досліджень, дослідження впливу витяжок фізіологічно активних речовин з листя тису ягідного, ялівця віргінського, сосни гімалайської та кедра ліванського, розробка препаратів стимулюючої та гербіцидної дії та рекомендації по їх використанню. Об'єктом досліджень були рослини тису ягідного та ялівця віргінського, парку пам'ятки садово-паркового мистецтва «Юнацький». Об'єктами досліджень були рослини тиса ягідного Сент-Джеймського парку, парку «Юнацький» та інших, ялівця віргінського, сосни гімалайської з парку Альберта І, міста Ніцца та парку «Юнацький», кедра ліванського з ботанічного саду в Монако. Також об'єктами досліджень була пшениця м'яка сорту «Арнаутка» та редиски сортів «Saxa» та «National». Насіння тису ягідного збирали у вересні-жовтні 2020-2022 років. Насіння відмивали від ариліуса та обробляли перекисом водню 3% протягом 20 хвилин. Потім насіння піддавали стратифікації. Після стратифікації насіння висівали в ящики з універсальним садовим ґрунтом на глибину 2-3 см.
Живці тису ягідного брали з 30-річної рослини. Дво-трьохрічні пагони з п'яткою та без неї намочували та обсипали препаратом кореневин, порошок індолилмасляної кислоти та препаратом фірми Клонекс. Живці висаджували у глибокі ящики з піском та універсальним садовим ґрунтом. Для дослідження дії екстракту хвойних рослин ми використовували насіння двох видів: насіння редиски сорту Saxa та National та пшениці м'якої сорту Арнаутка. Спочатку ми замочували насіння в 3% перекисю водню на 20 хвилин, потім розміщували по 24 насінини в чашки Петрі та пластикові тарілочки. Одночасно робили екстракти сосни гімалайської, тису ягідного, ялівця віргінського та кедра ліванського. 10 грам листя замочували у 100 мл кип'яченої води 30-40 градусів на 2 години. Найбільш успішним методом розмноження тису ягідного виявився спосіб вирощування саджанців під маточними рослинами. Він дозволяє вирощувати до 500 рослинок тису ягідного та до 200 рослинок ялівця віргінського протягом року. Цей метод показав найвищу рентабельність 1333%. Рентабельність вегетативного методу становить 140%. Рентабельність насінневого методу становить 0%. Нами розроблена власна технологія вирощування саджанців тису ягідного та ялівця віргінського під маточними рослинами. Цей ефективний метод дозволив нам за 3 роки вирости більш тисячі рослинок тису ягідного під однією маточною рослиною. Рослина тису ягідного за 2 роки утворює більш 40 тисяч насінин, з них можна отримати більш тисячі саджанців. Саджанці висаджували у теплицю та дорощували до 2-3-річних саджанців, але до дворічного віку їх можна вирощувати під материнською рослиною. Ефективним та перспективним можна вважати метод розмноження живцями тису ягідного за допомогою регуляторів коренеутворення, кореневин, гетероауксин та інші. Насіння тису ягідного швидко проростало у штучних умовах на ґрунті з-під материнської рослини тиса ягідного завдяки мікоризоутворюючим грибам. Роботу ми продовжуємо в напрямі створення ділянок по дорощуванню рослин до саджанців, які можна висаджувати у парках, школах, біля будинків та власних садибах. Ми вже висадили більш 10 рослинок тису ягідного у власних садибах. Ми вважаємо, що для масового розмноження тису ягідного необхідно використовувати всі три основні методи розмноження, які ми використовували в роботі. Тому ми розробили і пропонуємо для виробництва свій ефективний метод вирощування тису ягідного та ялівця віргінського. У порівнянні з контролем екстракт тису ягідного пригнічував паростки редиски сорту Saxa на 400%, сорту National на 600%.
Пшениці на 3000%. У порівнянні з контролем, екстракт з тису ягідного Сент-Джеймського парку насіння не проростало. У порівнянні з контролем екстракт кедра ліванського пригнічував паростки редиски сорту Saxa на 500%, сорту National на 350%, пшениці на 200%. У порівнянні з контролем екстракт сосни гімалайської пригнічував паростки редиски сорту Saxa на 500%, сорту National на 200%, пшениці на 200%. В дослідах виявили факт підсилення різогенезу на екстрактах сосни та кедру. У порівнянні з контролем екстракт ялівця віргінського пригнічував паростки пшениці на 300%. Екстракт тису ягідного показав потенціал для створення препарату гербіцидної дії. Дякую за увагу.